Всім привіт! На вулиці дуже спекотно, знайшли на території єдине місце в тіні, щоб не згоріти на сонці. Хочу розповісти про такий автомобіль. Це Ford Focus тринадцятого року, один і шість дизельний двигун на сімдесят сім кіловат, сто п'ять кінських сил, на шестиступеневій механічній коробці передач, але саме важливо, оригінальний, як завжди, пробіг. Це сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів для тринадцятого року. Дивимось, що автомобіль собі має. Це топові біксенонові фари з денними ходовими вогнями поверху, підсвітка поворотів, також протитуманні фари, омивачі передніх фар, парктроніки триста шістдесят бачимо, також і присутні збоку, що дає можливість автомобілю самому паркуватися. В вітровому склі всі можливі асистенти, оригінальне вітрове скло. Так, не дає зосередитись. Е, сфокусуватися тринадцятий рік, він номер для вас. Йдемо по колу. Чорний металік. Автомобіль стоїть на металевих дисках з такими, е, накладками. Вредештейн, зимова гума. Скоро вже, як можна сказати, буде і зима. Літні не така проблема докупити і не така потреба в якості, як в зимовій. Е, в дзеркалах ми бачимо асистент зміни смуги руху, засвічується жовтим. На дверях, е, вільний вхід. Автомобіль, задня частина притонована, в хромпакеті рейлінги. Йдемо дозаду, задні також лед оптика світиться, фаркоп, е, парктроніки. Отак автомобіль виглядає позаду. Нічого там затертого, замазаного, пошкодженого немає. Дивимось ззаді. Я вже відкрутив, щоб довго не показувати. Це запасне колесо, докаточка, точніше, домкрат, всі інструменти присутні. Так, цим фіксується. Автомобіль розмитнений, сертифікований. Там, е, запобіжники, лампочки різні додаткові. Такі от ніші, е, дванадцять вольт розеточка, шторка ідеально фіксується. Також все відтягується, якщо дивимось позаду по стелі, пошкоджень немає. Давайте перейдемо до підкапотного простору, подивимося, що там, і подивимось тоді, що автомобіль дає нам всередині. Так, де ж там у нас тут? Дивимось фари, дивимось всі болтики.
Захист весь ціленький, ніде не обвіз. В принципі, по технічній частині запитань, зауважень немає. Давайте подивимось попереду. Склопідіймачі, стан карт дверей, стан сидінь, стан порогів. Також в автомобілі. Автомобіль має техпаспорт. Ми його купили в Нідерландах. Там сервісна книжечка. З останніми сервісами відмічена, от ще забувся показати він номер. Так, вікна позаду притемнені, як я казав. Стан позаду. Також присутні склопідіймачі. Стан сидінь. Жодних пошкоджень, пропалень, потертостей. Для свого року має що ідеальний пробіг, що можна сказати, ідеальний стан. Це тринадцятий рік. От, стеля. Ще раз. Асистент зміни смуги руху. Бачимо чотири склопідіймача, електрорегулювання та складання дзеркал. Стан. Стан сидіння водія. Ремінь. Датчик світла. Ух. сто вісімдесят вісім триста п'ятдесят дев'ять оригінальний пробіг. Як бачимо, тридцять п'ять градусів на вулиці. На перемикачі <clears throat> вказівнику зміни смуги руху чи напрямку руху включається утримання смуги. Мультикермо дає вібросигнал. Як бачимо, кермо йде в ідеальному стані, ще видно всю структуру шкіри, немає якихось затертостей от в цих місцях, не перешивався, не фарбувався. Має всі можливі опції, круїз-контроль, ліміт. Далі, що тут ще вам показати? Старт двигуна з кнопки. Мультимедійна система має парк-пілот, це передні, задні парктроніки, навігацію, сі ді, радіо, АУКС, має ю ес бі вихід, має також під'єднання до телефону через Bluetooth, можна слухати музику. Знизу ми бачимо це двохзонний клімат-контроль.
Далі підігрів вітрового скла, такі електротени, їх тут на телефон буде тяжко сфокусувати, зняти. Старт-стоп систему, щоб двигун сам може виключатись, коли це потрібно на світлофорах, коли машина стоїть. Далі функція автопаркування, пошук місця, парктроніки ще раз, шестиступенева механічна коробочка передач в поєднанні з один і шість дизельним двигуном дає що і динаміку, що і економію пального, і комфортне, можна сказати, переміщення на більш довгі дистанції порівняно з п'ятиступеневими коробочками передач в конкурентів. Бачимо розеточка, підлокітник, також там, як я казав, ю ес бі, АУКС, стан сидіння пасажира, підсвітка стелі, от стан автомобіля позаду. Що тут ще показати? В принципі, автомобіль в досить гарному стані, дуже класний пробіг сто вісімдесят вісім, класна комплектація. Ще раз повторюсь, це зовні топові біксенонові фари, які дають кращу якість світла, підсвітку поворотів, омивачі фар. Автомобіль має денні ходові вогні, не потрібно їздити на галогенних фарах там, чи включати стоянкові габаритні вогні. От, то есть автомобіль дуже класний, так що звертайтеся, запрошуємо на тест-драйв, будете точно задоволені.